Коли прокинешся уранці і справи йдуть зовсім не в лад, згадай, в Христа не було шансів. Його розп'яли як вигнанця у світі хаосу і зрад. Коли образять ненароком чи словом вдарять у живе, ти пригадай Ісуса кроки, коли ішов він до Голгофи, і рана швидко заживе. Коли жалієм себе часто, чи просто лінь, чи щось болить, згадай Христа усі нещастя, ту біль для нашого причастя, й твої проблеми зникнуть вмить. Коли щось хочеш доказати, забувши про любов зовсім, потрібно істину згадати, кому за нас прийшлось страждати, той є володарем над всім. Як кажеться, нема любові в родині і в країні теж, то пригадай ті краплі крові, за тебе лилися по слові. В любові цій немає меж. Як здумається тобі раптом, життя втрачає всякий сенс, згадай, хто дав життю початок, зробив із нього справжнє свято. Христос воістину
воскрес!
Амінь.
Дякую.